Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео ми з вами розглянемо дуже важливу тему – це вартість будівництва будинку в Україні на двадцять третій рік. Ми розглянемо це на конкретному прикладі проекту будинку і розберемо кожну конструкцію окремо. Ми розберемо, скільки коштує фундамент, стіни зовнішні, стіни внутрішні, підлога по ґрунті, перекриття, дах і вимощення навколо будинку. Також я вам розкажу, скільки вам обійдуться, скільки вам обійдуться, верніше, додаткові затрати, які, про які багато хто не здогадується і не враховує їх в бюджеті всього будівництва, а вони є необхідними. Практично під всіма відео, де я роблю огляди різних планувальних рішень і огляди своїх проєктів, ви запитуєте, скільки все ж таки це буде коштувати. Так от, я прийняв рішення, що тепер на моєму каналі буде виходити багато відеороликів, де я буду рахувати кошти на будівництво будівель різного призначення. Це гаражі, хозблоки, будинки житлові, дачні будинки, будинки з контейнера, так що підпишіться, щоб не пропустити. Також ми будемо порівнювати з вами різні технології будівництва різних конструкцій, наприклад, що дешевше і наскільки дешевше в перекритті. Це дерев'яне перекриття чи перекриття по залізобетонних заводських плитах і скільки коштує, наприклад, в тому ж самому контексті точно монолітне перекриття. Також, друзі, нагадаю, що в мене є Patreon аккаунт, де є дуже багато конструктивних рішень і їх буде ще більше, тому що всі конструктивні рішення, які я виконую, які я застосовую в своїх проектах, я ділюся зі своїми патронами на Patreon аккаунті. Сприймайте мій Patreon як підписку на будівельний живий журнал, де ви можете задати автору запитання. п'ять доларів – це підписка на місяць, і ви отримуєте доступ до всієї інформації, яка є у мене на Patreon. Там є файли в різного формату. Ви можете скачати і цей файл в Excel, який я вам сьогодні покажу, і цю презентацію, і можете скачати фрагмент якогось проекта, і можете скачати ескізні проекти. Там дуже багато корисної інформації. І так, давайте ознайомимось з будинком, який ми сьогодні будемо віртуально будувати по максимально точних цифрах. Що стосовно цифр. Я всі цифри брав на будівництво і матеріали по Київській області. В якихось регіонах нашої країни вони будуть менші. І потрібно розраховувати, що вони можуть бути менші десь на п'ятнадцять відсотків. І потрібно розраховувати, що вони в Київському регіоні можуть бути більшими максимум теж на п'ятнадцять відсотків. Але орієнтуватися вам потрібно саме на ті цифри, які я вам сьогодні покажу. Таким чином виглядає фасад даного будинку. Тепер переходимо до слідуючого слайду, це проект. Це чисто для ознайомлення листи проектних рішень і планування будинку. Площа приміщень даного будинку складає сімдесят п'ять метрів квадратних, а габаритні розміри одинадцять і один на вісім і шість метра.
По конструкціях будинку. Давайте розглянемо, які є конструкції, які ми сьогодні будемо з вами рахувати. Це фундамент збірно-монолітний, тобто у нас монолітна підошва заливається, по ній йде фундаментний блок один ряд, і по фундаментних блоках у нас виконується монолітний пояс. Стіни зовнішні – це газоблок Д чотириста чотириста міліметрів плюс п'ятдесят міліметрів мінеральної фасадної вати. Перегородки всередині будинку – це повнотіла цегла. Перетинки вікон та дверей у нас виконані в даному проєкті монолітні. Перекриття по дерев'яних балках і покриття даху металочерепиця. Кожну з цих конструкцій ми сьогодні розглянемо по вартості. Коли я ще навчався в університеті, у нас була така дисципліна, як технологія будівельного виробництва. І нам викладач задав запитання, з чого починається будівництво в чистому полі? Хтось говорив з підвозу матеріалів, хтось говорив з геодезії, хтось говорив з геології. Він сказав, що ні. Будівництво в чистому полі починається з організації побуту для будівельників, попросту кажучи, з туалета. І так, у нас є невеличкі тут е, такі пункти по організації. Можливо, у вас є де будівельникам жити і вам не потрібно брати в оренду вагончик. Можливо, вам вагончик потрібно купити, ви його собі залишите. Я тут в даному випадку я рахував оренда на чотири місяці вагончика для чотирьох робочих з холодильником і з кондиціонером. Тому що, як-не-як, будівельники повинні відпочивати в хороших умовах для того, щоб потім можна було продуктивно працювати. Ціни на кожну позицію я спеціально не писав, щоб не було зараз, скажімо так, в коментарях халівара. Хтось каже, я знаю, де дешевше, хтось каже, я знаю, що це трошки дорожче. Загальна цифра буде максимально точна, на яку ви можете орієнтуватися. І того, по організації робіт, по земляних роботах, це копка котлована і зачистка котлована вручну, по будівництву і по матеріалах на конструкцію фундаменту даного, який ви зараз бачите, вам потрібно одинадцять тисяч двісті доларів. Можете перечитати, натиснути паузу, які тут є види робіт. Вони максимально, я їх старався поставити в послідовності виконання. Можете подивитися, які є об'єми самого матеріалу. Зверніть увагу, що десь я вказую арматуру в тонах, а при закупці я вказую арматуру в метрах погонних, тому що частіше її так і замовляють. Коли ми рахуємо роботи, ми рахуємо, скільки потрібно тонн, скільки коштує одна тонна в'язки арматури. Коли ми заказуємо на такий невеликий об'єм, як котедж, то краще заказувати в погонних метрах, буде точніше.
По роботах у нас виходить сто шістдесят п'ять тисяч сто тридцять чотири гривні, тобто чотири тисячі двісті доларів. Я брав курс долара тридцять дев'ять гривень в дан-, на даний момент. Матеріали двісті сімдесят дві тисячі шістсот десять гривень або сім тисяч доларів. І всього у нас виходить одинадцять тисяч двісті доларів на побут, земляні роботи і конструкцію фундаменту. Поїхали далі. Стіни зовнішні. Як я вже говорив, вони у нас з газоблоку Д чотириста чотириста міліметрів, плюс п'ятдесят міліметрів мінеральної вати і плюс у нас ще, зверніть увагу, є газоблок Д п'ятсот триста міліметрів. Це перший ряд газоблоку, який викладається саме з цього, з газоблоку, з газобетона цього розміру. Для чого? Для того, щоб нам конструктивно можна було організувати правильний цоколь, який ми піднімаємо трошки вище нашого фундаменту. Ітого по роботах у нас виходить, я буду говорити вам в доларах так швидше, дві тисячі дев'ятсот доларів, по матеріалах сім тисяч двісті доларів і всього стіни зовнішні нам обходяться в десять тисяч сто доларів. Стіни зовнішні. Я порахував стіни зовнішні і стіни внутрішні окремо. Мені просто, коли я інформацію розбиваю на різні блоки, простіше себе перевірити, чи я ніде не помилився. Стіни в нас зов-, внутрішні і перегородки – це цегла повнотіла, плюс розчин, який нам потрібно виготовити для їхньої кладки. І того по стінах в нас виходить сорок тисяч гривень – це робота, і сімдесят три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень – це матеріали. Всього дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять доларів по внутрішніх стінах без дверей. Наступна конструкція – це кладка вентиляційних і димових каналів. Тут йде трошки інший тариф на саму кладку і потрібно теж певний об'єм матеріалу, тому я теж відділив цю конструкцію блоком від загальної конструкції стін. І в нас вийшло по кладці вентиляційних каналів, тут без оздоблення каналу, тільки з утепленням каналів мінеральною ватою. У мене вийшло тридцять вісім тисяч чотириста гривень, тобто тисяча приблизно доларів за роботу. І матеріали вийшли приблизно півтори тисячі доларів за матеріали, і того дві з половиною тисячі доларів це кладка двох каналів. Наступна конструкція – це перетинки над вікнами і дверима, і їхня вартість у нас складає матеріали плюс робота п'ятсот шістдесят доларів. Теж можете подивитися по матеріалу, по виду робіт, які виконуються на дану конструкцію. Наступна конструкція – це монолітний пояс, який у нас іде по стінах, і його вартість матеріали плюс робота вийшла в тисячу сто двадцять доларів. Також я хочу записати відео і показати, наскільки виходить дешевше, якщо ми міняємо монолітний пояс на кладку з кількох рядів повнотілої цегли, і коли ми це можемо робити, а коли цього категорично не можна робити. Тому що такий монолітний пояс вони не взаємозаміняємі. Наступна конструкція – це перекриття по дерев'яних балках, і тут у нас робота виходить дев'яносто одну тисячу двісті десять гривень, а матеріали виходять дешевше на одну тисячу гривень, це дев'яносто тисяч сімсот тридцять шість гривень.
Дерев'я... Перекриття по дерев'яних балках, воно трудозатратне, і тут виходить у нас пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків робота, п'ятдесят відсотків матеріали. Всього у нас виходить майже п'ять тисяч доларів на перекриття. Це без оздоблення. Тут у нас показано, що йде гіпсокартон. В кошторисі я його не пишу, тому що це внутрішні роботи, і ми до них прийдемо трошки пізніше. До речі, зверніть увагу також, що в мене вказано, наприклад, площа перекриття сімдесят дев'ять метрів квадратних, а коли я рахую, наприклад, високодифузійну мембрану, у мене йде сто метрів квадратних, це запас на напуск. Стикуємо, попросту кажучи, високодифузійну мембрану, нам потрібно брати запас. І так в багатьох пунктах в мене одна, один параметр вказаний фактичний в роботах, і в матеріалах вказано матеріал з запасом. Далі переходимо до конструкції даху. Тут пораховано кроквяна система, плюс добірні елементи, плюс матеріал самого даху. Є такий пункт майже в кожній табличці в мене я вписую додаткові матеріали, або там витратні матеріали, туди входять цвяхи, саморізи, круги для болгарок і так далі, перчатки, все, все, що потрібно докупити. Це все вже враховано в даному кошторисі. Робота по будинку, по даху у нас виходить сто тридцять три тисячі п'ятсот гривень. Матеріали у нас виходять сто дев'яносто сім тисяч сто шістдесят дві гривні. Загальна вартість вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Тут теж можете побачити, що є запаси. І, наприклад, якщо ми пишемо вогнезахист дерева, вогнебіозахист дерева, метри кубічні, рахую я по роботі за метр кубічний, але в таблиці я вписую вже конкретні довжини, тобто сто на сто, шестиметрових, вісім штук, метр, скільки метрів кубічних я отут в кінці вписую. Тобто, взявши ту табличку, ви відразу розумієте, що вам потрібно замовляти на пилорамі. В проєкті вказана ще інша довжина, там вказана фактична довжина, тобто ця довжина, яка в кошторисі, вона більша приблизно на десять-дванадцять відсотків від фактичної, від фактичного об'єму дерева, тому що будуть якісь обрізки, без обрізків ніяк, це будівництво. Тому це потрібно теж враховувати. І вже ці обрізки, вони враховані, тому що ви все рівно їх закупаєте, вони враховані в вартості даху. Вартість даху, як я вже сказав, вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Далі підлога по ґрунту, коли ми вже накрили коробку, ми заливаємо всередині підлогу по ґрунту. В підлогу по ґрунті в мене не враховано чистове покриття підлоги. Тобто там підложка плюс ламінат, чи паркет, чи плитка, це все не враховується, це враховується в внутрішніх роботах. Але я дизайном проекту не займаюсь, але зорієнтую вас в кінці цього відео, скільки ж буде коштувати вам повністю з оздобленням і комунікаціями. І того в нас робота виходить сорок дев'ять тисяч гривень, і в доларах це тисяча триста доларів, матеріали дев'яносто сім тисяч гривень, дві з половиною тисячі доларів, в загальному три тисячі вісімсот десять доларів виходить у вас підлога по ґрунту чорнова.
з утепленням. Тобто це дві стяжки, силова і фінішна, і між ними утеплювач. Йдемо далі. Вимощення навколо будинку, воно обов'язкове, його потрібно виконувати. Це не відноситься до ландшафту, це відноситься до будинку, тому що вимощення закриває ваш фундамент від попадання вологи під, е, в основу під ним і не підмочує цю основу. Вимощення нам в загальному обходиться в чотири тисячі двісті доларів, це тисяча триста п'ятдесят доларів за роботи і дві тисячі вісімсот п'ятдесят за матеріали. І тепер йдемо до висновків. Нарешті ми добралися з вами до висновків. І того, якщо ми беремо по роботі, нам будинок даний обійшовся в вісімнадцять тисяч триста доларів. Це ми беремо коробка, це тільки коробка без вікон, без дверей. Матеріали нам обійшлися в мільйон двісті п'ятнадцять тисяч двісті сорок чотири гривні, це тридцять одна тисяча чотириста доларів. Всього майже два мільйони гривень, майже п'ятдесят тисяч доларів. І на метр квадратний у нас виходить коробка скільки? шістсот шістдесят три долари. І я тут написав від шістсот шістдесяти трьох доларів, тому що ціни на матеріали ростуть. Я даний кошторис, наприклад, почав, е, рахувати, по-моєму, десь в кінці січня, зараз вже середина березня, і ціни я деякі вже коригував, тому що вони міняються в більшу сторону. Як буде далі, невідомо, але вам потрібно орієнтуватися на коробку будинку саме шістсот шістдесят три долари. Але коробка будинку — це ще не весь будинок далеко. Це, можливо, навіть і не половина, це десь відсотків, скажімо так, тридцять п'ять ваших затрат. Переходимо далі. Нам потрібно зробити оздоблення, вікна, двері, комунікації, купити меблі, щоб ми могли жити в цьому будинку. І на це вам потрібно закладати на метр квадратний сімсот доларів ще плюс. Тому що це теж досить затратні роботи. Вони більш затратні, ніж будівництво коробки. Часто люди, коли будують собі будинок, вони чомусь от рахують коробку, а скільки стіни, а який я можу матеріал поміняти, щоб в мене дешевше будівництво вийшло. І вони міняють вартість будівництва за рахунок гіршого набагато матеріалу приблизно на два-три відсотки від загальної вартості будинку. Але роблять значно гіршим свій будинок. Тому майте це на увазі, що є ще оздоблення, є ще комунікації, і це ще не все. Що ж далі? Я тут показав, от ми бачимо на попередньому слайді планування чисте, метр квадратний, шістсот шістдесят три долари коробка. Другий слайд — це вже планування з меблями і з, скажімо, умовним оздобленням. Це вже йде у нас сімсот доларів. Додаткові роботи — це геологія, документи на будівництво. Рахуйте на це ще чотириста доларів вам потрібно. Потім підвести електрику, якщо вона у вас не підведена, Потрібно це десь п'ятдесят тисяч гривень, ну це від п'ятдесяти, тому що це ціни, які я брав вже по факту того, як люди підводили, вони мені говорили, скільки це їм коштувало, це було до війни, до початку війни. Зараз я думаю, що там не особо щось сильно помінялося, але дуже все сильно залежить від ділянки, залежить від того, скільки кіловат вам потрібно завести. Но орієнтуйтеся, що десь коло двох тисяч доларів вам потрібно ще буде потратити на підключення світла. Це проект, лічильники, кабелі і так далі. Обов'язково свердловина плюс обладнання свердловини. Це потрібно зробити на початку будівництва, тому що для будівельників потрібна вода. Це рахуйте від ста тисяч гривень. Приблизно вам вийде скважина, насос, труби, це все, що вам потрібно, там приямок зробити і так далі. Рахуйте саме на таку цифру, від такої. Септик. По септику мені важко точно сказати. Я попитав знайомих будівельників, скільки в них там обходились їм септики, і вони мені дали такий перелік, що якщо ми там робимо самі септик з бетонних колес, це може бути в районі п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо ми заказуємо там різні є модифікації септиків, це від ста тисяч гривень. Ну, я взяв від ста тисяч гривень, вам потрібно буде закласти в бюджет на септик. Так, далі. Огородити вашу ділянку теж потрібно. Фасадний забор ви, напевне, схочете більш симпатичний, ніж інша, інші три сторони вашої ділянки, це і логічно. Плюс ви захочете відкатні ворота поставити, ви захочете поставити якусь гарну красиву хвіртку. На це вам потрібно закласти ще від п'яти тисяч доларів. Ландшафт – це вже по завершенню будівництва, вам потрібно зробити доріжки, вам потрібно поставити якісь клумби, можливо, ви замовите ландшафтний дизайн, можливо, захочете ще якусь альтанку зробити, якусь перголу. На це все теж потрібно около п'яти тисяч доларів вам мінімум закласти. Всього по додаткових роботах виходить в нас вісімнадцять тисяч шістсот доларів. Але тут не враховано ще сам проект на будинок, який я виконую, приблизно від двох до трьох тисяч доларів, ще вам потрібно закласти. Йдемо далі. І так, висновок. Коробка будинку плюс оздоблення, плюс двері, плюс вікна, плюс комунікації, плюс меблі вам обійдеться приблизно в чотири мільйони гривень, це в сто дві тисячі доларів. Якщо ми ділимо це на метри квадратні даного будинку, це від тисячі триста шістдесяти трьох доларів метр квадратний будинку вам обійдеться по фіналі. І додаткові витрати, тут без проекту в мене написано, від вісімнадцять тисяч шістсот доларів. Так, це вже все. Так що, друзі, буду вам вдячний за підписку на Patreon, за ваш лайк під цим відео, за вашу підписку на канал. Далі будемо рахувати гроші по будівництву. Пишіть в коментарях, чим ви згодні, з чим не згодні. Що не зрозуміло, теж пишіть. Всього вам найкращого. До побачення.